Всім привіт! Я Саша, і це міфи про дофамін, частина друга. Почну з невеликого дисклеймера. Це відео я записую незадовго до своєї відпустки. І роблю це з двох причин, обидві пов'язані з дофаміном. Перше, я хочу викреслити справу, яка давно є в моєму to-do лісті, зняти і завантажити відео на YouTube, тому що викреслення справ дає нам дофамін і дає мотивацію робити щось наступне. І це дуже корисний стан. Друга причина – я хочу уникнути виснаження, пов'язаного з невиконаними справами, яке заважає повноцінно відпочити у відпустці. Детальніше я про це писала в своєму Instagram і Threads. Це один з елементів підготовки до відпустки, щоб вона пройшла найкращим чином. Це не міфи, це дійсно так працює. А далі ми поговоримо про те, що є розповсюдженими міфами і як на них не вестися, що робити натомість. Сьогодні ми розбираємо 5 міфів. Перший з них буде
Про те, що стимулятори – це нібито безпечний спосіб покращити мотивацію та фокус.
намагання різко підвищити рівень дофаміну за допомогою стимуляторів, таких як предтреніки, енергетичні напої або препарати на кшталт Адерал, Риталін, дійсно працює, тобто вони дійсно підвищують мотивацію, прагнення та фокус. І познайомившись з цим ефектом, багатьом людям дуже складно уникати таких допінгів, не звертатись до них знову і знову. А от в довгостроковій перспективі регулярне використовування допінгу призводить до руйнування мотивації, здатності концентруватися. Це відбувається через виснаження легкодоступного пулу дофаміну. Люди, які часто вживають такі речовини, помічають, що вони стикаються зі значним зниженням рівню мотивації, фокусу, концентрації, прагнення. Іншими словами, їхня здатність вивільняти дофамін знижується. Дуже важливий момент, що це також може призводити до зниження нейропластичності, іншими словами, здатності вивчати нове. Наведу класичний приклад. Студент, який вирішив для покращення навчання та результатів в тренуваннях використовувати енергетичні напої та предтреніки на щоденній основі. Спочатку це класно працює і підвищує його продуктивність і в тренуваннях, і в навчанні. Але згодом за декілька тижнів він помічає, що йому складніше концентруватися, а без Цих речовин він взагалі ні на що не здатний і йому нічого не хочеться. Тобто з стимуляторами там, через декілька тижнів після початку результати середні, а без них взагалі ніяких, бо настає повна апатія. Поступово він втрачає здатність концентруватися без допінгу, і його мозок вже не реагує на стимули, які раніше його мотивували, такі як цікава лекція, або там вдале тренування, або перемога в якомусь змаганні. Це наслідок виснаження дофамінового пулу та адаптації мозку. Що частіше ви змушуєте систему працювати на максимумі, тим гірше вона починає працювати в стабільному стані. З таких більш драматичних прикладів мене дуже вразив фрагмент документального фільму про Еймі Вайнгаус, де розповідалась її історія там з самого початку і до її смерті. Там був такий момент, коли вона вийшла з чергового рехабу. Нагадаю, що в неї була залежність і алкогольна, і наркотична, і проблеми з харчовою поведінкою. Черговий раз вона полікувалася і нічого не вживала. І в цей період вона отримала, здається, першу Греммі. Це найбільша нагорода для музикантки. І вона тоді поділилася зі своєю подругою, що вона нічого не відчуває. Бо її дофамінова система на той момент вже була настільки виснажена, що вона вже була не здатна відчути радість навіть від такої значної події. І ще один приклад на цю тему дофамін, як працює саме в контексті залежності. Дуже крутий фільм Beautiful Boy з Тімоті Шаламе і Стівом Керрелом. Він true story based, і там дуже круто показано, як людина, яка мала залежність і яка вже не використовує ніякі речовини, все одно страждає від неможливості відчути радість і щастя від будь-чого. Міф номер 2. Відсутність мотивації означає, що треба переключитись на якісь маленькі, простіші справи. Так виглядає класична прокрастинація, коли замість якоїсь складної задачі ми переключаємось, наприклад, на прибирання в хаті, що є досить корисною штукою, але це не те, що ми для себе пріоритизували і планували робити зараз. І важливо зрозуміти, що це не призведе до повернення мотивації, якщо її зараз немає в моменті. Насправді, вийти з дофамінової ями Тобто з низького рівня дофаміна, який зазвичай трапляється після того, як він був дуже високим і обвалився, можна навпаки, за рахунок того, що ви зробите щось складне, що вимагає більших зусиль або є більш болючим, без шкоди для здоров'я. Зараз поясню, що я маю на увазі. Це може бути, наприклад, холодна ванна або холодний душ. Холодна вода взагалі дуже круто працює, інтенсивні фізичні вправи або навіть коротка, але важка медитація, якщо такі речі вам тяжко йдуть. Така дія поглиблює дофамінову яму, але прискорює його підвищення чи вихід на нормальний рівень. Винагороди завжди є позитивними для мотивації. В соцмережах дуже популярна ідея нагороджувати себе за якісь майлстоуни, нібито це допомагає йти далі до наступної мети. По факту це працює протилежним чином, і це може знизити задоволення від самої діяльності, навіть якщо ця діяльність раніше вам приносила задоволення. Наприклад, якщо дитина з задоволенням малює, але їй за завершений малюнок почнуть давати цукерку, врешті-решт їй стане не так прикольно і цікаво малювати, і без цукерки вона вже не буде братись за цю діяльність. Міф номер 4. Дофамін працює ізольовано від інших хімічних речовин мозку. Ні, звичайно, це не так. Часто дофамін розглядається як окрема молекула, що працює сама по собі. Однак нейрони, які виділяють дофамін, також виділяють і глутамат, який є збуджуючим нейромедіатором, що стимулює активність нейронів. Крім того, дофамін тісно пов'язаний з адреналіном та норадреналіном, оскільки ці молекули виділяються з дофаміну, часто працюють разом, щоб викликати збудження і бажання шукати новий стимул. Також було виявлено, що окситоцин, пов'язаний з соціальними зв'язками, безпосередньо стимулює дофаміновий шлях. Тобто дофамін зовсім не є ізольованою молекулою, не варто його розглядати ізольовано. Міф номер 5. Постійне задоволення і високий рівень дофаміну є нашою метою. Ні, зовсім не так. Існує хибне уявлення, що нашою метою є постійно підтримувати високий рівень задоволення. Однак дофамінова система влаштована таким чином, що після будь-якого значного дофамінового піку неминуче стає падіння. Не просто падіння з цього піку, а падіння Нашого базового рівня. Це є нормальним адаптивним механізмом, який спонукає нас до подальшого розвитку. Не треба намагатись це побороти, обійти. Метою не є уникнення спадів, а розуміння їхньої динаміки для підтримки добробуту та мотивації в довгостроковій перспективі. На сьогодні це все. Дуже дякую за увагу. Пишіть коментарі, обов'язково кажіть, про що вам ще цікаво дізнатись, та підписуйтесь на канал. До зустрічі!